А ви знали, що при неправильно побудованому фундаменті ви втрачаєте на п'ятнадцять відсотків більше на енергоспоживання? У цьому випуску ми поговоримо про фундамент, про те, які є типи фундаменту, як вони класифікуються, які фактори впливають на підбір фундаменту, що збереже його стійкість та довговічність, та покрокові етапи будівництва якісного та енергозберігаючого фундаменту. Фундамент будівлі є елементом балансу між навантаженнями споруди та опором ґрунту, що їх сприймає. Є різні типи фундаменту. Ми можемо їх поділити на дві групи: малозаглиблені, ті, що до чотирьох метрів, та заглиблені. До малозаглиблених відносяться стрічкові фундаменти. Це залізобетонна конструкція у вигляді замкнутого контуру, розташована під усіма несучими стінами будинку. Може споруджуватися з готових залізобетонних блоків, з цегли або заливатися розчином на місці будівництва. Підходить для ділянок, де ґрунт піщаного або скелистого типу. Такі ґрунти вважаються надійними і не просідають. На просідаючих ґрунтах теж можливий стрічковий фундамент. У цьому випадку потрібно закладати глибоко стабільний ґрунт. Загалом використовують в будівництві малоповерхових конструкцій з невеликим навантаженням або для каркасних будинків. Стовпчасті фундаменти представляють собою опорні конструкції у вигляді стовпів, які встановлюються під несучими стінами, на їх перетинах та кутах. Обходиться дешевше, але застосовується для порівняно легких будівель без підвалів, що споруджується на якісному стійкому ґрунті. Як матеріал використовують дерево, камінь, цемент, бетон і залізобетон. Плитні фундаменти. В якості основи будинку використовують цільний майданчик із залізобетону. Моноліт порівняно простий у монтажі, але дорогий, бо потребує великих витрат матеріалу. Цей фундамент ще називають плаваючим, адже він розташований практично зверху ґрунту, опускається, піднімається і переміщується разом з ним. Заглиблені фундаменти. Ті, що нижче чотирьох метрів. До них ми можемо віднести палеві фундаменти, складаються з паль, занурених у фундамент будівлі. За способом виготовлення розрізняються палі забивні, зазвичай вони використовуються в багатоповерхових будинках, які занурюються у ґрунт у готовому вигляді, гвинтові палі і набивні, коли ми безпосередньо заливаємо бетон на місці будівництва. Вони також можуть бути залізобетонні, залізні та дерев'яні. Палі встановлюються на глибину кількох метрів, тому застосовуються у місцях з нестійким ґрунтом або високими ґрунтовими водами. Палево-ростверковий фундамент – це суцільна стрічка залізобетону або дерев'яних чи металевих блоків, яка поєднує стовпи фундаменту в єдине ціле, а далі ми вже можемо заливати чорнову підлогу. Підпірна стінка – це конструкція, розрахована і запроєктована для спротиву бічному тиску ґрунту. Її використовують при будівництві підземних споруд, гаражів, підвалів різної заглибленості. Підпірні стінки бувають дуже різноманітні. Вони використовуються як для надземних конструкцій, так і підземних. Від чого ж залежить вибір фундаменту? Давайте розглянемо найголовніші з цих факторів. Геологія та топологія ділянки. Це вивчення території, її рельєфних особливостей і масштабів. І це стосується як надземної поверхні, так і підземної. Навіщо це потрібно і чому є таким важливим? Це частина інженерних вишукувань, які допомагають отримати достовірні дані про специфіку місцевості, і цей пункт нам дасть відповідь майже на всі інші фактори. Тобто, це оцінка ґрунтових умов, виявлення геологічних ризиків, стан водоносного горизонту, визначення придатності для забудови і, що немаловажливо, допоможе оптимізувати вартість будівництва, тому що по результатах цих досліджень ми і будемо проєктувати наш фундамент. Тип ґрунту та його механічні властивості. Що ж, як дізнатися глибину залягання свого фундаменту? Глибина залягання фундаменту повинна відповідати глибині залягання того шару ґрунту, що приймається за природну основу. Тобто ґрунт складається з різних за складом, текстурою і товщиною порід. Геологічні дослідження допомагають визначити саме той шар, який здатний до опору та деформаційних реакцій на сили, які передає будівля. А також вони дають нам інформацію, на якій глибині залягає потрібний нам шар. Якщо ми не маємо цієї інформації, то ми можемо занадто глибоко занурити, що призведе до лишніх витрат у роботі та матеріалах. А якщо ми не дійдемо до потрібного нам шару, то це теж потягне зайві витрати, коли наш будинок усядеться, трісне або перекоситься. Інший фактор – це глибина промерзання ґрунту. Це теж є дуже важливий фактор, який варіюється від типу ґрунту та його шарів. Тобто кожен вид ґрунту буде мати свою глибину промерзання. Навіщо нам потрібен цей параметр? Для того, щоб уникнути так званого морозного здимлення. Це збільшення ґрунту в об'ємі в період від'ємних температур. Об'єм землі під будовою влітку не дорівнює об'єму землі взимку. Якщо ми закладаємо наш фундамент вище рівня промерзання, то взимку ґрунт під фундаментом збільшиться в об'ємі, бо там утвориться лід, і він підніме наш фундамент доверху, що призведе до тріщин та розломів навесні. Самий простий приклад ми можемо побачити це наші дороги, їх хвилястість та появи нових ям навесні. Тому нам потрібно закладати фундамент нижче рівня промерзання, де температура дорівнює нулю чи вище, що гарантуватиме стабільність та цілісність фундаменту. Рівень ґрунтових вод. Геологічні дослідження дають інформацію про рівень ґрунтових вод, водонепроникність ґрунтів, що є важливими для проєктування дренажних систем та управління водним режимом будівлі. Прогнозована величина навантаження від будівлі. Для цього потрібно знати, яка буде будівля, композиція стін, даху, перекриття, тобто мати проект будинку або хоча б ескіз. Необхідність підземних споруд. Потрібно враховувати, чи будуть якісь підземні споруди, як на кшталт гараж, підвал. В такому випадку нам потрібно буде враховувати проєктування підпірних стінок та їх ізоляцію. Сейсмічні умови. Наша країна доволі сейсмічно небезпечна. В деяких регіонах, наприклад, на північ чи в Криму, сейсмонебезпека може сягати дев'яти балів за шкалою Ріхтера, хоча на більшості території це десь п'ять-шість балів. Використання типу будівельних матеріалів.
Геологічні дослідження дозволять нам визначити потреби у будівельних матеріалах та інженерних рішеннях, що допомагає уникнути зайвих витрат. Давайте тепер поговоримо, як правильно вкласти фундамент, щоб він був максимально ефективним та не було проблем у майбутньому. D three C Architecture Studio. Ми проєктуємо та будуємо енергоефективні будинки, тому процеси, матеріали в таких спорудах відрізняються. Це стосується і фундаменту. Коли ми маємо усі раніше перечислені дані, ми можемо перейти до самого процесу закладання фундаменту. Перш за все, нам потрібно огородити наш будмайданчик сіткою з відповідними знаками про будівельні роботи та встановлення тимчасових приміщень для персоналу майданчика. Далі попередня розмітка земельної ділянки. Спочатку потрібно видалити всю органіку, все, що може руйнувати або заважати нашій майбутній споруді. А також потрібно зняти верхній шар не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Потім розмічаємо розміри нашого фундаменту, звіряємо рівні та топографічні орієнтири з площею та межами. Типів та дизайнів фундаментів є безліч, і підхід до їхнього закладання теж різний, але для малозаглиблених фундаментів певні процеси є єдиними. Тому слідуючий етап – екскавація відповідно до розмірів та глибини планування. Це може виконуватися як екскаватором, так і вручну. Але потрібно слідкувати, щоб був чистий зріз та щеплення землі на стінках. Зазвичай на цьому етапі прораб або інженер перевіряють відмітки та стан викопаних траншей. Також ми прокладаємо відразу траншею для дренажної системи, але про це трошки пізніше. Потім ми ущільнюємо ґрунт. Далі ми закладаємо геотекстиль або ж десять сантиметрів трамбованого піску. Розпочинаючи з цього етапу, закладання нашого фундаменту вже буде відрізнятися від звичайних. Далі засипаємо двадцять сантиметрів гравію. Його ми теж трамбуємо. На слідуючому етапі ми заливаємо десять сантиметрів бетонну підготовку. Це худий бетон марки М сто або сто п'ятдесят. Так вийде якісно поліпшити характеристики фундаменту, захищає від усадки. Наприклад, в Іспанії це був наш стандартний пиріжок. В Україні часто зустрічаю, що фундамент заливають відразу на втрамбований гравій. Далі монтуємо опалубку, якщо вона нам потрібна. Це такий собі каркас під форму нашого фундаменту. Зазвичай він із дерева, який розбирають, коли бетон набирає міцності. Чому ж я кажу, якщо він нам потрібен? Тому що слідуючий етап – це утеплення. Утеплюємо ми фундамент екструдованим пінополістиролом або екс пі ес. Він може витримати до двадцяти тонн на один метр квадратний. І ось таке утеплення буде слугувати нам як незмінна опалубка для нашого фундаменту. На ринку є великий вибір вже готових форм або плит під плитні фундаменти чи стрічкові. Ширина для бокових стінок, скажімо, стрічкового фундаменту буде від десяти сантиметрів, а ширина утеплення під плиту може сягати двадцяти п'яти сантиметрів. Кріпляться вони між собою, так і до бетонної підготовки на пінополіуретанову піну. Утеплення потрібне для того, щоб наш фундамент не втрачав тепло з будинку та не втягував вологу та холод з ґрунту в подальшій експлуатації. Далі ми зачищаємо поверхню. Слідуючий етап – це вкласти гідроізоляційний шар. Далі ми вкладаємо арматуру, а після цього прокладаємо усі водосточні та каналізаційні труби. І передостанній етап – це заливка бетону. Зазвичай це буде бетон марки М двісті п'ятдесят або М триста. Для заливки бетону потрібно замовляти бетономішалку, а якщо ділянка важкодоступна, то й бетононасос. Чому не вийде залити самостійно з домашньої бетономішалки? Тому що бетон має заливатися рівномірно та швидко по всьому периметру. Якщо ж так не відбувається, він буде неоднаково затвердівати, що призведе до втрат міцності та, можливо, нерівномірного просідання. По мірі, як заливається бетон, його потрібно вібрувати, щоб там не залишалося повітря та пустоти. А останній етап – це і є твердіння бетону. Але це мало не самий важливий етап, тому що від нього напряму залежить, яка буде якість нашої суміші. Бетон не може швидко висохнути, тому що тоді він набере потрібної міцності. Він її набирає поступово. Для висохання його накривають пластиком, щоб він помірно затвердівав. Потрібно контролювати кількість води в суміші та температуру навколишнього середовища, оскільки обидві змінні можуть впливати на швидкість та висихання. В літній період, наприклад, більш за все його доведеться додатково поливати водою. Процес затвердіння починається протягом перших кількох годин, однак для досягнення максимальної міцності йому потрібно до двадцяти восьми днів, після чого він може витримати уже більш важкі навантаження. За цей період він набирає до дев'яноста відсотків своєї міцності, а останні десять він набирає через дев'яносто днів. Ну що ж, на цьому етапі майже все, але є ще дещо. Дренажна система. Ще одна велика частина при закладанні основи – це дренажна система. Ми закладаємо дренажну трубу на глибині нашого фундаменту. Це система труб і колодязів для зниження і відведення ґрунтових вод. Поверхневий і глибокий дренаж – це невід'ємна частина будь-якої споруди. Для укладення дренажної системи ми обертаємо наш фундамент профільною геомембраною виступами до стінок фундаменту, виводячи її під дренажну систему. Далі ми закладаємо геотекстиль для меншого потрапляння піску та бруду. Далі засипаємо щебнем нашу траншею. На щебневу подушку кладемо дрен, спеціальні дренажні труби з отворами для потрапляння води. Такі труби зазвичай теж обмотують геотекстилем, або ж вони вже продаються готові. Труби приєднуються до колодців, які збирають усю цю воду. Далі воду з колодців ми відводимо у водостічну каналізацію. Далі усе це засипаємо щебнем, який фільтрує воду. Далі землею та влаштовуємо відмостку. Отож, ми з вами розглянули, які є фундаменти, що потрібно визначити перед тим, як закласти якісний фундамент, та як правильно це зробити, щоб він довго служив, був надійним та теплим. Тому підписуйтесь, ставте лайк, щоб дізнатися більше про якісне та енергозберігаюче будівництво. Далі буде тільки цікавіше.